Ми називаємо цю локацію Мала гора, це як окремий теруар.
Чим вона цікава?
Ви подивіться, який тут ландшафт. Вона схована в такому маленькому кратері, і вона оберігається від сильних вітрів, від граду. Лозини ростуть рівно, ми їх ховаємо за такий друт. Тобто виноград отримує достатню кількість повітря, він отримує достатню кількість сонячних промінів. Є господарства, які вирощують не два кілограми на кущі, а чотирнадцять, десять, вісім.
Е, це нормально?
Тобто це забагато.
Ага.
Тобто
Це знущання над рослиною?
зразу якість знижується.
Угу.
Їй легше в два кілограми вкласти всю енергію, всі поживні речовини, виростити високоякісний виноград.
З дві тисячі шостого року ми, е, завезли саджанці, висадили їх, і тепер у нас власні виноградники. До речі, кількість наших саджанців абсолютно співпадає із населенням Закарпатської області. Тобто у нас на виноградниках така міні-Закарпатська область.